Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Продовжуємо роботу з підсилювачем Ростова 105-го. Сам магнітофон у нас практично готовий. Залишилося лише його зібрати. А з підсилювачем не все так просто. Пам'ятаєте, що тоді, коли я його підчепив перший раз, підсоєдинив, я сказав, що є невеличкий фон змінного струму, і сказав, звідки він береться. Ось ці два нижніх конденсатори, вони дають не ту фільтрацію, що потрібно, трошки не додають, не прибирають. І цей фон пролазить через всю схему, йде на попередній підсилювач і з нього йде через підсилювач потужності. Конденсатори я поміняв, ось, до речі, вони, ви їх тут бачите, по 2000 мікрофарад, по 50 вольт. 88 рік, 01 місяць. Ось. З фоном все нормально. Зараз наушники під'єднані безпосередньо на вихід. Фону нема. Свої шуми є, на повній громкості їх трохи чуть, а так все нормально. Але є одне але. Дивіться, який струм спокою на цьому каналі. Бачите? Це на одному резисторі. Давайте станемо на другий резистор. Показники мають бути, ну, приблизно такі самі. Але ви бачите, тут взагалі по нулям. Давайте подивимось, може, це просто така якась особливість підсилювача. Ну, зразу скажу, що ні. Такого не буває і не повинно бути. Ось на цьому каналі один резистор 5,6, а другий резистор 5,9. Через них трохи різний ток, бо це один вихідний транзистор та другий, які в парі працюють, це нормально, це допустимо. Але так, щоб на другому каналі зовсім нічого не було, 0 або там 0,07, ненормально. І прослуховування це підтверджує. Я поставив катушечку. Цей канал грає чисто, а цей канал грає із спотвореннями. Будемо розбиратися, що ж тут не так.
Щоб дізнатися, що саме не так з цим каналом, я до свого методу прийшов, як завжди, перевіряю всі транзистори, порівнюючи показники справного та несправного каналу. Перевірив я перший, другий, сьомий, восьмий і дійшов до дев'ятого, десятого. Дивіться, що в нас є. Значить, лівий канал, база емітер є, бачите, база колектор, приблизно 625-630. Дивимося в цьому каналі. База колектор. А, правильно ж, база чорний. Бачите, 1750, 1300 з копійками. Ну, давайте перевернемо щупи. В зворотньому напрямку він не дзвониться. Цей також не дзвониться в зворотньому напрямку. Але бачите, різниця в 3 рази. Оцей транзистор, він точно підпалений. Зараз його треба вийняти і поставити замість нього справній. Вангую, що це або 502, або 503. В них є така властивість, дуже вони часто дохнуть. Зараз візьму схему і подивлюся. Так, шукаємо ВТ-10. Дивіться, друзі, ось схема. Підсилювач потужності. Один канал, другий канал, ВТ-9. Де він тут? Ось, бачите, і ВТ-10. Він КТ-502 є, як я і припускав. Зараз я знайду імпортний замінник, поміняю, покажу, як вийшло. Добре, коли маєш деякий запас. Ось, наприклад, такий транзистор 2N5401. У нього структура ПНП така сама, як у 502, але це сучасний транзистор, він по параметрах набагато кращий, ніж той 502. По Вольтажу він більший у два рази, по струму також, по коефіцієнту підсилення, по частоті він більший, кращий. Зараз подивимося його маркування виводів. Треба правильно запаяти і подивимося, як у нас буде працювати наш підсилювач. Перед тим, як його поставити, давайте перевіримо. Стаємо на базу, вона посередині. Дивимося емітер 650, дивимось колектор 636. І в зворотньому напрямку на всяк випадок. Нічого, нічого. Транзистор справний, можемо навіть подивитися його коефіцієнт підсилення. Здається, ось так можна вставити. Що нам покаже прилад? Ага, ось 213, 212, як ви бачите, досить гарний коефіцієнт. Зараз ми цей транзистор і впаяємо, а той, що випаяємо, перевіримо, на столі, на свободі. Дивіться, як він красиво запаявся. Я навіть не дуже бачу, де він, здається, десь отут, в цьому районі. Стоїть як рідний. Давайте подивимося з цієї сторони. Ось він красунчик. Ось він сріблястий. Ну і зараз подивимося, що ж нам оцей покаже. Як ви пам'ятаєте, база в нього посередині. Стаємо на базу. Що він нам не хоче нічого показати?
Як ви бачите, він в жодну сторону не дзвониться. Не так. Це зворотній напрямок і ось прямий напрямок. Ага. Тепер він нам показує начебто навіть нормальні параметри, але у схемі він стояв і показував нам якусь ерунду. Ну і щоб пересвідчитися, перестрахуватися, може, так схема винувата, да? Давайте подивимося, як же ж новий буде себе запаяний показувати. Ось він стоїть. База. Видно? Я думаю, добре видно. І в зворотньому напрямку. Бачите, да? Що показував той, коли був запаяний, що він показує зараз. Є такий момент, коли випаюєш, прогріваєш, і він тоді може якби відновитися, але це не значить, що він далі буде працювати. Якщо він вже почав такі коники викидати, так і буде. Тому особливо ці 502, 503, тільки десь схема хандрить, побачили такий транзистор, він перший під підозрою. Давайте покажу вам результат. Бачите, щупи на резисторі, там, де у нас був повний 0, тепер у нас 4,8. Так, щоб все в кадр попало. На цих резисторах тут 5,5, 5,8, тому зараз спробуємо зробити приблизно таке саме. Як ви пам'ятаєте, тоді у нас нічого не регулювалося. Зараз, бачите, я сподіваюся, ви це бачите. І я бачу. І мені це подобається. Я думаю, що зараз і звук буде гарний. Зараз знов під'єднаю навушники і буду вислуховувати правий, лівий канал. Ну що ж, друзі, я результатом задоволений. Спотворення зникли. Працює підсилювач як треба. Давайте я вам трішечки Більше, мабуть, не можна. Не хочу, щоб такий ролик заблокували за авторські права. Тут моєї праці набагато більше, ніж там той клаптик музики програв. Сподіваюсь, що вам цей неочікуваний ремонт сподобався. Мені сподобався. Планова заміна конденсаторів. Ось, дивіться, вони там сховалися, бо вони маленькі. От. Дала свої плоди, немає фону. І тут ми, коли почали підлаштовувати струм спокою, виявили несправний транзистор. Чому я його не виявив раніше? Цілком можливо, тому що він тоді працював. А зараз, коли треба було налаштувати струм спокою, він відмовив. І це дуже добре, що відмовив він у мене, а не у власника, коли вже магнітофон би був у нього. А так я вже більш-менш спокійний за це. Звісно, що зараз я його буду складати, але складати, ну, так би мовити, без одежі. Я поставлю підсилювач в таке положення, як він має стояти. Більше я, ані, ще поставлю нижню планку, нижню панель і ніжки прикручу нижні. А це все, що я зроблю зараз із магнітофоном. І він у мене буде на прогоні в такому вигляді, ну, кілька днів. Коли я вже буду впевнений, що він працює стабільно, тоді я його повністю зберу і вже можу відсилати власнику. Дякую, що дивитесь мої ролики. Дякую за вподобайки, поширення. Сподіваюсь, вони для вас корисні. Може, десь більше треба приділити увагу якимось моментам. Пишіть у коментарях, завжди радий читати, всім відповідаю. Традиційно бажаю всього найкращого. Побачимось в наступних роликах.